Вітаю, друзі! Це барахолка на Почайній. І ходімо скоріше подивимось, що на нас сьогодні чекає цікавенького. Одразу я натрапила на два гарних блюда для сервірування. Дивіться, який букетик, яка позолота, форма. Це Баварія і коштує таке блюдо 1000 гривень. А ось це менше 400 гривень. На цій розкладці я часто задивляюсь на статуетки, але сьогодні <laughs> моя увага прикована до цієї чайної пари. Це мальва, баранівка, другий сорт, і коштує така пара 700 гривень. Дуже гарний колір, чашка. Дивіться, ось такі невеличкі чашки, півник червоно-чорний, позолота, це ЛФЗ, і коштує така пара 800 гривень. Така ціна. Дивіться, який <laughs> горщик для запікання, поросятко. Коштує така хрюша 200 гривень, а ось такий набір 6 чашок та такий дивний чайничок віддають за 300 гривень. Ваза-салатник, блакитне скло, така важкенька, коштує 100 гривень.
За 80 можете забрать.
Статуетка слон. Продавець каже, що це Франція, Серве, і коштує така скульптура 4000 гривень. Великий. Набір <laughs> юний фокусник, але без начиння, порожня скринька. Тут я бачу ось таку кришталеву вазу салатник. Ціна 150 гривень. А ось така кухонна сокирка теж коштує 150 гривень. І ось така. Тут, мабуть, все по 150 гривень. А вилочки почем? Вилки почем? 150. Келих на короткій ножці, можливо, для лікеру. Це скло і коштує 20 гривень одна штучка. Книга домоводству. Книга 500 видів домашнього печенья. Чашки ось такі Дніпропетровськ. Коштують 40 гривень за одну штучку. Цікава книга 500 видів домашнього печива. Це видавництво Карпати, Ужгород, 69 рік. Печенье, пироги, торти, креми, бутерброди.
Багато рецептів. Дивіться, коштує така книжка 60 гривень. О, друзі, два цікаві предмети в одному місці. Перше – це ось така маленька фарфорова вазочка. Дуже гарний малюнок. Позолота, стан нової речі. Це Київ. І коштує така вазочка 300 гривень. Дуже подобається вона мені. А ось дивіться, така порцелянова шкатулочка, це баранівка для маленьких дрібничок, каблучок, сережок та іншого. І коштує така 200 гривень. Перший раз зустрічаю мініатюрну шкатулочку. Ну, дуже симпатичний, біленький ось такий молочник або вершник. Дивіться, які жовто-блакитні букетики. Це полтавський фарфор. Також є в продажу цукорниця і коштує кожен предмет 100 гривень. Ще тут продаються порцелянові тріо, пари з Німеччини. Тріо коштує 250 гривень, а пара 150. Симпатичні дизайни. А ось розкладка пані Валентини, яка вам завжди все покаже, розкаже, що вас зацікавило, ну і, звісно, продасть. Побачила я ось таку доволі рідкісну вазу. Це ваза радянських часів. Коштує така ваза 500 гривень. Тут колона у вази в таких зелених відтінках, а зустрічається ще й в темно-сірих, таких графітових на просторах інтернету. І така вже ваза коштує біля 1000 гривень. Прозора кришталева така цукерниця, салатниця на ніжках равликах. <laughs> Дуже виблискує. Коштує така краса 300 гривень. Я, мабуть, її собі куплю. А ось менажниця на дзеркальній підставці, що обертається на 4 секції. Коштує така 300 гривень. Ось такий комплект, оселедниця. Це Білорусь та сервірувальне блюдо продають за 100 гривень. А також ось такий набір, салатник і теж оселедниця, теж Білорусь. Так, продають за 100 гривень. Ще тут багато посуду продавчині. Дивіться, ось така чашка, бульйонниця Київ. Вперше зустрічаю таку яскраву червону чашку, <laughs> полони, білі горохи, дуже симпатичні. Такі мініатюрні солонки, синя, біленька, продають за 30 гривень. Це коростень.
А ось така з квіточками і більш велика за розміром по 50 гривень за кожну штучку. Дивіться, яка підставка для праски, Київ, алюмінієва, продають її за 30 гривень. На Олексі я такі зустрічала 100-150 гривень. Ось такі підстаканники та ручний міксер. Старенький, такий вже брудненький. А ось тарілочки для перших страв у цього продавця. Різні дизайни. Дивіться, які листочки. Це Буди, клеймо 60-х років. А ось такий малюнок. Рибки. Це теж буде, але вже ранішнього періоду, 50-ті, початок 60-х років. Такі блакитні. Це у нас баранівка. Гарні цілі тарілочки. І коштують вони, о, дивіться, такі ще коростень, по 15 гривень за одну штучку. Ось дивіться, яке блюдо чи оселедниця. Так, трохи знос позолоти, але це коростень. Ціла така тарілочка коштує 10 гривень. Що зараз 10 гривень? А ось такі тарілочки продають по 1, 3, 5 гривень. Ще у продавця залишки чайного сервізу. Ось такі. Це Фарко, це виробництво Слов'янськ.
Это, говорит, они посеребряные, это же, говорит, икру для икры якобы. Одна кабачковая, другая красная.
Менажниця на дві секції 750 гривень. Ось на розкладці у продавця портсигари. Пам'ятаю, в дитинстві у мого дідуся був портсигар, але без малюнків, просто якісь полоски. Тут дивіться різні картинки, вже такі іржавілі, рибалка, дядька з вусами. Такі портсигари коштують 150 гривень за будь-який. Друзі, подивіться, яка статуетка. Я таке бачу вперше. Порцелянова статуетка Тарас Шевченко сидить з книжкою в руках, але він <laughs> дивиться чомусь не в книжку, а на цей величезний цінник. І в шоці сумує, нудьгує. Поділіться в коментарях, а ви бачили таку статуетку? Це Київ.
Якщо вам цікаво, то ще рекомендую ту вазу. Чи ви на неї дивитесь?
Я на неї дивлюсь. І скільки коштує?
750 гривень.
А бутиль великий?
Бутиль 3,5. Бутиль кінець 19 століття. Ваза теж більше 100 років.
Вони такі чистенькі, ви їх помили?
Естественно.
<laughs> Товарний вигляд.
Я вам скажу, що купуєш, вони бувають пиль в палець.
Сейчас полтора.
Ось. І коли ви бачили таку граньону сулійку? Ніколи.
Ви маєте рацію.
Ніяку рацію, я ж мастер підстригу.
А у цього продавця в продажу здебільшого блюда для сервірування. Ви можете бачити ціни 150 гривень, 300. Також трохи тарілочок по 20 гривень. Але основний асортимент блюда. Старенькі такі вже. А ось така ваза невеликого розміру, двошарове скло. Дуже гарна. Виробництво Чехословаччина і коштує така ваза 2300 гривень. А ця ваза виробництва Німеччина, така невеличка, і коштує вона 2600 гривень. Дуже гарна. Погляньте на ці білосніжні чайні пари, жодного кольору, візерунку. Коштує така пара 300 гривень.
Шикарное блюдо.
Шикарная, но такое тяжелое.
Тяжелое, но это же самое ценное, то, что оно тяжелое.
Статуетки Садко в наявності 2 штуки продають по 700 гривень кожна. Тут у продавця багато посуду, тарілочки різних виробників. Це Баварія клеймо старенька. Ось гарна це кала. Ось ця тарілочка без клейма. А ось таке блюдо невеликого розміру. Це коростень, коштує 100 гривень. Також тут тарілочки 30, 40, 20 гривень. Ціни невисокі. На наявності десь багато, десь небагато. Такі. Сьогодні схожу чашечку бачила. Червону з білими горохами.
Німецька швейна машинка Фрея. Продавець каже, що працює, є мотор, педаль. Коштує 1500 гривень. Також у продавця багато музичних інструментів, гітари. Гітара коштує 3000 гривень, баян теж 3, трохи менше 1500 і дві манюньки по 800 гривень. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші лайки та залишати коментарі, якщо це вам відео сподобалось. Па-па!